Всім привіт! Все, що ви почуєте, це жартівлива пародія на останні новини з вуст політиків, збіги з реальністю випадкові. Я генеральний секретар блоку НАТО Столтенберг. Головне завдання для околиці зараз полягає не в вступі в НАТО, а в збереженні своєї незалежності. Про це я заявив за підсумками дводенної зустрічі глав МЗС блоку в Румунії. Важливо, щоб Україна збереглася як незалежна нація в Європі. Перспективи цього досить мізерні. Для цього ми повинні мобілізувати якомога більше військової, фінансової, економічної допомоги для околиці. Ми це й робимо. Підкреслюю, що якщо околиця не збережеться як незалежна держава, то питання про її членство в НАТО взагалі стояти не буде. Нагадаю, що раніше у Верховній Раді околиці відзначали, що заявку Києва на вступ до Альянсу публічно підтримали вже 11 країн – це Канада, Польща, Словаччина, Чехія, Румунія, Литва, Латвія, Естонія, Хорватія, Чорногорія, Північна Македонія. При цьому я підкреслюю, що стати членом блоку країна може лише після завершення бойових дій. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!